Вітаю! 1 квітня, Київ, і цієї ночі в Вашингтоні міністр економіки України пані Свириденко і міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент підписали угоду про копалини. Ну і одразу почали точитися розмови, а що ж це таке, про що це угода? Одразу зазначу, це політична рамкова угода. Нічого там сверхсекретного або кардинального немає. Це фактично угода про створення такого собі фонду відновлення України за рахунок надходження доходів від рентних платежів вугілля, нафта, газ та інших до бюджету України. Більше того, зазначу, що це не всі доходи рентні платежі, а лише 50% від того, що додатково Україна буде отримувати. Але виникає питання, наскільки це багато? Я би сказав, що для однієї родини це може бути багато, але для державних установ це дуже мало, бо в доходах бюджету України рентні платежі складають лише 1%. Відповідно, додаткове надходження, якщо поділити на половину, буде складати десь так 0,1% від доходів бюджету України. З точки зору відновлення України це ні про що. Це більше, ця угода і цей фонд – це більше такий собі прапорець, маячок зміни відношень між Києвом і новою адміністрацією Білого дому. Що всі головні непорозуміння, всі головні суперечки залишаються за плечима. Ми як були партнерами, так і залишаємося цими партнерами. А от питання воєнної підтримки, це буде вирішуватися трохи згодом. Але я безумовно переконаний, що воєнна підтримка з боку Сполучених Штатів буде. Лише вона буде не та, як за президента Байдена, шляхом там передання Україні допомоги, грантів або ще якихось інструментів. Це буде більш комерційні відносини. Тобто Україна замовила, купила, воєнні компанії, військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів виконав і передав Україні на виконання цих угод. Абсолютно нормальна комерційна діяльність. Хто його знає, може, так і потрібно було з самого початку. Подивимось.